Усім привіт! Супер закуска, яка підкорить будь-яке свято, і всього за 5 годин у холодильнику. З'їв один, і рука сама тягнеться за наступним. Інгредієнти також можна знайти в описі. Починаємо. Помідори ріжемо хрест-навхрест, але не до кінця, залишаємо десь 1 см. Тепер заправка. Дрібненьо рубаємо кріп. Чистимо часник нашим хитрим методом. Вичавлюємо зубчики у миску з кропом. Додаємо сіль, перець, цукор і гарненьо розтираємо, поки не пустить соки. Вийшла ароматна духм'яна суміш. У воді розчиняємо лимонну кислоту, вийде такий собі маринадик. Починаємо начиняти. У кожен розріз у помідорі дбайливо закладаємо нашу пахучу суміш із кропу та часнику. Викладаємо нафаршировані помідорки в глибоку ємність. Зверху на розрізі ложечкою проливаємо лимонно-водяним розчином. Хай все добре просочиться. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо все це добро до холодильника на 5 годин. Все, наша смачна і хрумка закуска готова. Якщо рецепт сподобався, тицяйте лайк і підписуйтесь на наш канал.